Вітаю на уроці, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушаємо у подорож чисел. Ми будемо рахувати, розкладати числа на частини різними способами, заселяти мешканців у будиночки, приготуйте гарний настрій і вперед до пригод. Розгляньмо перший малюнок. Це ягоди чорної смородини. Їх тут 4. Під малюнком записані цифри 1, 2, 3, 4, 5. Усі цифри, окрім 4, закреслені. Цифра 4 показує, що на малюнку 4 ягоди смородини. А ось на другому малюнку намальовано 3 ягоди агрусу. Закреслимо всі цифри, окрім трьох. Ця цифра показує, що на малюнку 3 ягоди агрусу. На третьому малюнку намальовані дві ягоди полуниці. Які цифри треба закреслити? 1, 3, 4 та 5, а цифру 2 залишимо. Завдання під четвертим малюнком виконайте самостійно. Тут зображена одна ягода малини. Перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. Я впевнена, що це так. Подивімося на сонечко, яке вийшло на прогулянку. Біля нього написана цифра 2, тому що у нього на спинці дві чорні точечки. Біля наступних сонечок написана цифра 3. Число 3 можна розкласти на частини двома способами – 1 і 2 або 2 і 1. Давайте потренуємося розкладати на частини число 4. 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Якими способами можна розкласти число 5 на частини? Самостійно намалюйте на спинках комах чорні точки. 1 і 4, 4 і 1, 2 і 3, 3 і 2. Подивіться на ці будиночки, кожен з них має свій номер. Усі вони заселені мешканцями числами, але не всі квартири ще заселені. У будинок номер 2 заселимо число 1, оскільки 2 – це 1 і 1. А в будиночок номер 3 заселимо мешканців з числами 2 і 1, тому що 3 – це 1 і 2 або 2 і 1. У будинок під номером 4 поселимо числа 3, 2 та 1, оскільки 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1.
А в будиночок під номером 5 заселіть мешканців самостійно. Перевіримо. 5 – це 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1. Які ж ми молодці! Сподобався урок? Поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступні заняття. До зустрічі!